Вправа 358. Подай у вигляді степеня добуток. Ну що ж, дуже просте завдання. Давайте будемо дивитися, як його зробити. Так, дивимося. 15 помножити на 15 помножити на 15. 15, що множиться саме на себе, таких добутків є 3, то ми пишемо 15 у третій степені або 15 до кубу. 15 в третій степені. Є. Далі дивимося. P помножити на P, помножити на P, помножити на P, помножити на P. P множиться саме на себе раз, два, три, чотири, п'ять разів. То ми пишемо, що це дорівнює P в п'ятій степені. P в п'ятій степені. Є. Далі. Третє. 2 помножити на 2, таких множників є 12. Записується це коротко 2 в 12 степені. Пишемо 2 в 12 степені. Так, четверте останнє. D помножити на D і так далі. Таких множників є 20. Записується це так, що це D в степені 20. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.